Оба. Оба! Бля, ні. Fuck. Це Undead. А андедів можна докидувати до андедів бій. Якщо хтось має андеда, він зараз мені закидає когось там ще 15 lvl. І капець. Да, і цей щось хоче. Friendship, бля. Що ти робиш? Ага, я просто получаю два скарба, да? Ні, я просто. Боже, який ти чебурек. Капець, бляха. Да, два lvl не получив, 4 скарба. Типу, скарби вже не так важливі, бо вони так багато дуже сили, але, блін, два. Ах ти гівно. Ще раз мені хоче скинути. Ні, чувак, я орк, я буду відражати твої ці прокляття. Блін, але я level втрачаю за це. Капець мене душить. Блін, я не маю як його душити. У мене нічого не попадається на це. Капець, хотів мені расу скинути, але він теж дуже розумний. Скидати расу, коли у мене орк, який може відкидувати прокляття. Звісно, я втрачу level, а не расу. Монстра, капець. О, це вроді вже Аїшка грає за нього. Бо вже бистро, да. Хорош, вже не буде витрачати час. Ну, блін, давай. 18. Блять, а в цього плюс 10 попалась карточка. І це зараз мені закине плюс 10. Блять, він закинув плюс 10. <clears throat> Мені не хватає. У мене так, стоп. У мене зайнято. Дві руки. Чекай, чекай, jump in робимо. Раз рука зайнята, два рука зайнята. Fuck. Якщо красти, що я можу тебе вкрасти? Я можу це мінус 2 на втечу вкрасти, хіба ж. А, я не можу красти під час бою. Чекай, то орк. Давай я попрошу. Чекай, цього я не буду просити, мені накину. Давай тебе. Share Treasure. Draft. 3 на 3. Чувак, помагай. Тобі скарбів, тобі треба скарбів, чувак. Та бот капець, лиш получивши цю карту.
І по факту він лише почав грати зараз ботом. Бо він до цього ще грав, щось кидав. Блін, а вже цей чувак щось думає довго. Ну, понятно, що йому не дуже вигідно мені помагати. Блять, він відхилив. Погано. Тоді я буду просити цього меншого, бляха-муха. Share treasure, що тобі 4 treasure а дам. І цей зразу відхиляє. Ну ти жук! Блять, це дуже херово. Fuck. Ах ти, блядь. Давай, так. І цей відхилить. Ну це понятно, що відхилить. А, блядь. Та й що, мені не хватає, це в мене лише плюс 3, та й все. Сразу. І знов два levela. Капець. Три. О, супер, я втікаю, бо в мене мені треба лише два викинути, так що мені пофіг. Що? Чепушило. А, ні, в нього плюс 3 на втечу, він би не здох. Та й що, навіть цих 22 не допомагає. Continue. Roll. <clears throat> Все. Goodbye, my lover. Добре, давай, kick the door. Гном. Блін, це дуже прикольно. Але не на цій стадії. Так, trouble, давай. Я зіграю собі цього сьомого. Там буде два скарби. А, плюс level. Я все рівно плюс level получаю, бо різниця в левелах плюс 10 плюс від орка ця штука. Це теж класна тема, да, я забув це. Якщо ти сам б'єш монстра, і монстр на 10, мінімум на 10 сили слабше за тебе, ти получаєш додатковий level. Це класно. Тобто я получаю два левела. Прикольно. Хорош, хорош. Так, доганяємо по чуть-чуть. Я зараз ще зможу. Так, получаю дві шмотки. О! Find a card. Блін, це капець імба. Але я можу ще інакше це зробити. Чекай, я можу в нього вкрасти зараз шмотку.
Ні, не в руки, мені не це. Я можу взяти цих на. Да, він буде слабший. Бо в мене є ігральний кубик. Я скину гнома. І заберу в нього оце. Мені просто ці не так уже роляють. Чекай, там є ігральний кубик, я можу вкрасти. О, це набагато розумніше. У нього ще є бумеранговий меч для мене. Опа. О, та я маю що красти у тебе, чоловіч. Давай, я тебе краду кубик. Якщо я не краду кубик, я кубиком користаюся. О, я ще й вкрав кубик. Вообще клас. Добре, тепер я викидаю якусь фігню. Наприклад, це я можу на 1000 продати. Це плюс 3, ну це нормально, але воно слабше проти іншого виглядає. Тому я так і роблю. Я викидаю цих плюс 3. <clears throat> Так би ніхто не зробив, звісно, але так треба. І я від нього краду ще плюс 4. Постоянних. Якщо зараз не викидаються, я юзаю кубик. <laughs> Я ще й викидаю, капець. Як же жорстко. Я його душу. Окей, тепер я можу ще зробити. Хе-хе. Нервуйся, нервуйся. І я тепер ще можу заюзати цю штуку. І вибрати з бою якусь класну карту. Ага, стопе, я можу вибрати собі монстра, в принципі. Який мені дасть. Опа, два lvl. Я взагалі любий отбой перебираю, прикол. Не андеда, бо андедів можуть підкинути. Во, 15. Якщо мені ніхто не допомагає, то він 20 буде мати. Ну це не дуже. Во, 15 мінус 4 проти ельфів. Такого монстрика можна собі взяти. Або. Та може і не треба інакшого. Або цю транспопати, але мені її не добре брати. Да, я візьму собі цього монстрика. І тоді я зможу що зробити? Продати шмотки. Ні, да, поки що continue. На початку ходу я можу продати шмотки. Бля, ні, я херню зробив, сука. Мені треба було то лишати. Я би то продав, получив би level, продав би ще дві шмотки, ще level, у мене був би восьмий lvl, я би визвав собі монстра, був би на 10 левелів більшим за нього і получив би все рівно ще 2 lvl, я би виграв гру, бля.
Як пізно приходять геніальні думки. Не окей. А, чекай, я все рівно більше на 10. Він буде 3 мати левела. Офігенно. Блін. Все класно. Ще краще, ніж мало бути. Да, я зараз продаю на 1000, у мене буде сьомий level, я визиваю. Якщо мені не попадеться там монстр у дверях, я визиваю монстра. Він 15, а в мене 30. Супер. Я закінчую гру від шостого левела тоді. Ну, звісно, якщо мені не накидають. А мені накидають, я це точно знаю, бо, блін. І так. І так. Sell for level. Sell C і sell C. Я получаю сьомий level. Тепер надіюсь, що мені тут не монстр падає. Не монстр. І я закінчую гру. Look for trouble. 15 level. Третій. Attack. Ну що, чуваки, давайте, душіть якось там, пробуйте. Що ви там маєте, показуйте. Ну він по-любому щось жорстке має, бо він сам намірений виграти. Він, блін, дев'ятий level! Fuck. Блін, ну якщо не я виграю, то він виграє. Ну окей, ти кинув плюс 3 йому, добре. Ти кинув йому ще плюс 2 чи 4. 2, окей, у нього 20. І що, ти маєш дубль мати йому? Ні, ну ти не маєш ілюзії, я надіюсь. Continue, чоловіче, пока. Покеда. Good luck. GG. Бай-бай. З сьомого на 10-й, блін, мене перший раз таке. По факту даже з шостого. От так от. От так от.